Мобілізація та В Л К чоловіків п'ятдесят плюс. Яка ж нині ситуація з направленням на В Л К військовозобов'язаних п'ятдесят плюс? Відповідаю виключно на основі власного досвіду з клієнтами та за відгуками моїх колег-адвокатів. Як і раніше, відсутня заборона на мобілізацію чоловіків вказаного віку. І так, є якась там супер таємна і прихована до цього часу директива Командування Сухопутних військ щодо особливостей призову на військову службу під час мобілізації чоловіків віком від п'ятдесяти до шістдесяти років. Проте директива не забороняє мобілізацію чоловіків п'ятдесят плюс, а просто встановлює особливості їхньої мобілізації, а саме, що мобілізації підлягають лише ті чоловіки віком п'ятдесят плюс, стосовно яких Генеральним штабом, штабом видано окреме мобілізаційне розпорядження. Станом на сьогодні я з практики можу підтвердити, що жодної із дев'ятисот тисяч повісток, які направлені в минулому році, не було направлено чоловікам п'ятдесят плюс. Якщо помиляюся, просто виправте. Водночас, якщо такого військовозобов'язаного п'ятдесят плюс зупиняють на блокпосту, доставляють до Т Ц К, то йому дають направлення на В Л К. І якщо немає жодних протипоказань, то він поїде служити, хоч і не на бойовій посаді. Загальна тенденція не займати чоловіків п'ятдесят плюс пояснюється поширеними проблемами зі здоров'ям у такої групи військовозобов'язаних. Тому вони практично не зможуть зайняти бойові позиції, якщо у них не буде статусу В Л К придатний до служби. Водночас військові наголошують, що у війську користь від людей п'ятдесят плюс є, головне їх просто ефективно залучати. Тож загальне правило: чоловікам п'ятдесят плюс не надсилають повісток і не змушують проходити В Л К під конвоєм. Але як щодо винятків?